А в мене MAGA – це секта. Ну, тобто в моїй голові дуже багато є паралелей з тим, наскільки вони фанатично віддані, наскільки вони роблять буквально все з сектантством. А, і, знову ж таки, релігійна основа цього всього. Тобто, от на чому стоїть ось ця MAGA ядро Трампа, і, власне, можливо, це дасть нам якесь більше розуміння його дій, його планів і так далі.
Давай тут я зацитую публіциста Мішеля Голдберга, якого я спеціально виписав, який порівняв цей ресентимент національний, етнічний, будь-який інший Трампа з тим, як мобілізаційна ідея відроджує національну спільноту після періоду занепаду, який майже знищив націю, і реалізується через владу національного вождя, який єдиний спроможний повести спільноту на виконання її історичної ролі. Я би назвав це е, прямою ознакою тоталітарної секти. Ну, тобто, тут ви праві. Але при цьому треба розуміти, що тут є чотири складові історії. Перше, що в центрі цієї секти стоїть вождь. Друге, цей вождь сам формує реальність. Тобто ми знаємо, є ціла, ціла стаття навіть на Вікіпедії «Достовірність заяв Трампа», де там рахується, скільки разів на день в середньому він бреше. Станом...
Це вже, по-моєму, не, не грає ніякої ролі, це вже просто інша, інша реальність.
Він, він просто заперечує реальність. У нього навіть немає своєї реальності, у нього просто немає ніякої реальності.
Так. Так.
Тобто в його випадку достовірність для його аудиторії важливіша, ніж, власне, достовірність реальна. Тобто, якщо звучить так, як мені подобається, якщо він каже, що гаїтянці їдять собак, значить гаїтянці їдять собак, навіть якщо це неможливо. Далі, третя складова – це, власне, фрагментація невдоволення. Тобто він збирає там чоловіків, невдоволених фемінізмом, американців, невдоволених тим, що вони розчиняються начебто серед мігрантів. Нагадаю, на всякий випадок, дев'яносто дев'ять відсотків американців – це нащадки мігрантів, це чи безпосередньо мігранти.